Друзі, вітання всім. Всім доброго дня. Сьогодні на нас очікує другий тур чемпіонату Києва. В першому турі. Давайте після цієї атаки момент у Римбу. Можна було забивати. Богдан рятує, там небезпека. Ну і Винницький зараз участь в новому чемпіонаті минулого вікенду на Великдень, відповідно, ігор не було. І зараз після великодньої паузи повертається чемпіонат, повертається боротьба за трофей. Переведення праворуч, Кушнір повертає на партнера. Довга передача вперед на Помаранця. Тут головою Гамара вибиває, Адаменко підбирання. Вхід на Помаранця, момент, Помаранець, далі Римбу, 1-0. 1-0 стає рахунок. Зараз чудово розіграли Катран цю комбінацію. Помаранець в дотик. Переведення праворуч, Кушнір повертає на партнера. Довга передача вперед на Помаранця. Тут головою Гамара вибиває, Адаменко підбирання. Винницький на Гамару. Ну і чудове переведення на Амоса. Там є партнер Гайдаджи, потрібно віддавати. Переведення на Гайдаджи, немає положення поза грою. І класно в підкаті зараз грає Олександр Маглич. Чудово відпрацював в захисті і атака. Атака тут фактично завершена. Переведення ліворуч. Момент у Катрана можна забивати. Руликівський. 2-0. 2-0. Максим Руликівський зараз класно розбирається в цьому.
Довга передача. Гайдаржи правим флангом. Фенікс атакує. Гайдаржи. Простріл. Амос не забиває. Ми дивимось за стандартом. Максим Рулаківський буде виконувати подачу. Навіс. Удар головою небезпечно. Не забиває Помара. Ну і зараз нагода. Гайдаржи можна забивати. Фіоненко встигає цьому. Хелінський повертає на Богдана. Павло вперед, помилка. Адаменко можна і насправді було перекинути з цієї дистанції. Тут Гамера фолить. Це жовта повинна бути. Чи арбітр все-таки? Ні, жовта. Перша жовта в нашому поєдинку Олег Гамера отримує. Отже, Адаменко. Удар. Богдан! 3-0. Ну і помилка Богдана. Помилка. Павла. Продовжувати поєдинок, грати насправді дуже і дуже багато часу. Так, рахунок у нас то стає 3-0, але поки що тут момент. Фіоненко перший на виході. Нагода і вдасться її реалізувати. Давайте дивитися. Подача в карний майданчик. Тут боротьба. Фіоненко. Подача. Вибиває Банніков. Підбирання Гайдаржи можна пробивати. Удар вище воріт. Офсайду знову провал в захисті. Адаменко вирізає. Туди на дальню Калініч потрібно вибивати. Рулаківський. Перехоплює, це пенальті. Це пенальті. Олександр Калініч фолить. Удар! Рахунок стає 4-0. Ну, що тут сказати? Сталеві нерви абсолютно.
Руликівський проти Марченка. Руликівський віддає праворуч на Адаменка. Головне не фолити, Адаменко стояв на ногах. Простріл! І рахунок стає 0-5. Олексій Римбо забиває п'ятий гол, оформлюючи дубль 0-5. Руликівський проти Марченка. Руликівський віддає праворуч на Адаменка. Головне не фолити, Адаменко стояв на ногах. Подача. Маглич вибиває в цьому епізоді. Ну і знову Олександр Маглич. Центральний захисник Катран. Момент. Пробиває зараз Руликівський повз ворота. Довга передача. Момент у Амоса, можна забивати. Філоненко на місці. Єгор. Контратака. Ліворуч, Руликівський в карному майданчику грає на Римбу. Римбу! Римбу зараз просто не влучив по м'ячу. Ось за гравцем Катрана Руликівський. Ще далі партнеру навіс. Момент. Ох, пощастило, що тут не забили в цьому епізоді. Амос. Марченко. Марченко невдало віддає. Тут Адаменко може реалізовувати. І рахунок стає 0-6. <clears throat> Зараз Богдан Марченко виводить на Амос. Марченко. Марченко невдало віддає. На підбиранні грає на Маглича. Той ще далі. Передача правим флангом. Атака. Простріл і м'яч сітці. Забиває сьомий гол. Катран відзначається у нас на підбиранні. Грає на Маглича. Той ще далі. Передача правим флангом. Атака.
Тут момент, Безунко. Безунко в карному майданчику. Грає на партнера, удар з льоту. Богдан! Богдан! Невдало. Грає добивання і восьмий гол залітає в ворота. Тут момент, Безунко. Безунко в карному майданчику. Грає на партнера, удар з льоту. Подача! Забиває Олександр Банніков. 0-9 стає рахунок. Ну і зараз Банніков 1 в карному майданчику. Друга передача вперед. Руликівський, Бойко проти нього. Руликівський дотепно зараз прокидає. Руликівський тягне далі. Простріл і м'яч сітці. Ну що там відбувається в карному майданчику? Зараз 10-й гол, абсолютно проходить пас від Руликівського. І Ходаковський. Друга передача вперед. Руликівський, Бойко проти нього. Руликівський дотепно зараз прокидає. Руликівський. Руликівський вперед на Безунка, Безунко. Банніков і м'яч сітці. М'яч сітці, рахунок стає 11-0. Ну і знову Богдан не встигає на цей м'яч. Орликівський вперед на Безунка, Безунко.
Починається другий тур. Поки що з розгрому від Катрану. Безуленко, ну, знову не допрацьовують. Безуленко простріл. Момент. Ходаковський не забиває. Правим флангом Катран атакує. Подача. Можна забивати. Адаменко не влучає. Небезпечно було в епізоді. Передача туди вперед на Руликівського. Руликівський втікає від Самборського. Зараз викидає його просто з вагону в цьому епізоді. Віддає праворуч на Ходаковського. Офсайду немає. Ходаковський не забиває. Ходаковський. Подача. Фіоненко на місці. Чотири гравці Катрана в стінці. Ой, держи, гай, держи! Філоненко! Сейв голкіпера Катрана. Олександр грає праворуч. Ходаковський. Ходаковський ще далі. Ось брати Ходаковський проходять і забивають. Ну ось так заміна в другому таймі. Олександр грає праворуч. Ходаковський. Ходаковський ще далі. Удар Римбу! Богдан відбиває такий в цьому епізоді. Момент! Забиває Маглич. 0-13 стає рахунок. Олександр Маглич відзначається в поєдинку. Зараз нарада арбітрів, яке рішення по епізоду. Жовту. І фол в сторону Фенікса.
Ну і буде виконувати Банніков цей штрафний. Подача. М'яч залітає у ворота. М'яч залітає у ворота. Банніков просто перекидає зараз голкіпера. Ну і Банніков робить рахунок 0-3. Ну це хитрик від Баннікова. Ну і буде виконувати Банніков цей штрафний. Подача. Римбу простріл. Атлашов! Атлашов можна було забивати.
Якщо в тебе є можливість, зроби, будь ласка, фото щось знаходить в мене. Вони в мене є.
Ну і тут атака Фенікса. Дворченко. Дворченко. Пробиває Фівон. Передача на Атлашова. Переведення тут Гуренко. Не забиває Катран. Бойко, помилка. І м'яч залітає у ворота. 15-0 на 90-й хвилині. Забиває Гуренко. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Катран перемагає 15-0 Фенікс. Далі у нас Юзовка та Дарниця.